Його.
О, Супермен!
О, ти мене звав, да?
Здорово. У мене воно, коротше, кент в люк впав. Що в телефоні гортав, зашпортався, впав в люк, в каналізацію, треба його викинути.
От ці ваші тіктоки, я вам скільки казав, що до добра ці тіктоки не доведуть. Правда не доведуть? Я ж казав, не доведуть. Люди навіть кажуть, не доведуть ці тіктоки до добра, вже до каналізації довели, до добра не доведуть. От що, ой, я не знаю. Об'ясняєш, ой, да, будемо зараз щось робити, я не знаю.
Що йдемо щось зробимо? Так ти ж супермен, ти воно спустишся, за шкуркою потягнеш і все.
Ой, знаєш, в мене таке життя говністе, ще в цьому гівні ще сьогодні копатися. Йо-майо, ребята, дожився, звісно. І так життя говно. Ще в говні Та йом, та за що мені це, йо-майо.
Та бля, братуху треба спасти.
А, чекай, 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 я щось У мене там знайомі є черепашки ніндзя зі сплінтером, воно десь тут скрис, блін.
Та вони з крисою общаються, на що вони тобі надо?
Воно щось, да, закрисячили, короче. Блін, ну щось. Блін, когось це там.
Та давай, не знаю, трос якийсь нарішаємо.
Шредера.
Друг по пояс в гамні, скажи.
А?
Ой, блін, да, щас троса якось.
А, тут друг вон по шиї вже в говні. <clears throat> Що делать?
<laughs> Та я вже всю жизнь в говні, та я теж не знаю, що робити. Ну зараз щось придумаємо. Блін, я не знаю, що якогось троса треба, якось його туди, як цю.
Ну, хочете, я вон за капюшон можу подержати, і ти
Іде вон девочек
Да?
спустишся.
помощи попроси, може. Помощи он девочек попроси.
Яких?
Вон девочки помощи може попроси.
Та вони не захотять там копатися, коротше.
Може, пацан на велику нам поможе.
Пацан, поможеш достати, ні? Та йому, я не.
О, поможе, поможе.
Поможеш?
Поможе, поможе, поможе.
Поможе.
Дивись, яка ситуація, розкажи.
У мене друг впав в канаву.
В каналізацію впав.
В каналізацію, отакого, в говні. Надо його витягнути.
Чим порадиш витягнути? Нічого не знаєш? Капець. Може, о, давай, а може якийсь трос прив'яжемо зараз до велика, ти його витягнеш.
Ноль тросик.
Нема троса? Ладно, ти тут далеко не уїжджай, коротше, ми зараз трос знайдемо і будемо тягнути його за вуха, коротше, з тої болота.
Ніхто нам не поможе.
Оце така ця Вінниця, коротше, блін, я не знаю.
Блін, 102 позвонить.
Ой, я ж. Навірно, що да, що, навірно, що десь.
Але це, ні, це, напевно, в ДСНС.
А де тут троса продають, не знаєш, коротше?
Може, Макдональдс?
Може, в Макдональдсі зараз там у них такі ситуації.
Вон девочки може поможе. А ні, це не поможе, не поможе, ні.
Да.
Де ви взяли костюм?
Де? Коротше, така дуже серйозна історія. Мені бабця пошила за мішок бараболі, дуже допоміг і. Ну, серйозно.
Ви десь його купили чи орендували?
Орендували.
Орендували.
Орендували на урожаї.
Орендували? В Вінниці чи в Києві?
Вінниці.
Блін, де це його можна? Ну, не супермена треба.
На урожаї орендували, на урожаї.
А як називається?
Ну, пробий на урожаї прокат костюмів, побачиш.
Да, на урожаї, прокат костюм в інтернеті можеш знайти, іменно на урожаї.
Та тут в Вінниці 2 чи 3 є вообще в центрі, да.
Ну їх багато де по Вінниці є, багато де є.
Блін, пробувала знайти, взагалі нічого не знаходила.
Просто пробий і знайдеш, да. Да?
Спасибо.
Там всі костюми є, від А до Я, всі.
Ну, не всі, ну і дивлячись, ну все,
Спасибо, удачі.
Пробийте в інтернеті.
подивися, да.
Ой, ну що це спитала за ці костюми, прийшлось набрехати. Ну що, хай там шукає, воно там нічого не знайде все одно, я не знаю.
Скажи, бабця покійна пошила, да?
Така вона ще жива, слава Богу.
О, вони поможуть. Поможіть супергерою, поможіть супергерою, будь ласка.
Ні, всі на морозі, як в колхозі.
Необщительні якісь.
В нашому колхозі всі на морозі, як то кажуть.
Бачиш, ніхто не допомагає. Да.
Коротше, я полетів зараз вдома, візьму ту, коротше, цей трос та й достану. Коротше, все, я полетів.
Все.